Історія про зцілення хворого в овечій купельні, вона по-своєму парадоксально правдива. Історія непроста, але ми її читаємо вже 2000 років. Кожне покоління читає цю історію, і вона не втрачає своєї актуальності, того, що підіймає якісь глибинні, болючі проблеми нашого існування і нашого життя, брати і сестри. Історія фактично про людину, у якої не було людини. Про людину, у якої не було людини. Каже, немає людини, хворію, лежу, каже, немає людини, яка би допомогла мені в хворобі дістатись до того цілющого джерела, бо поки я приходжу, вже хтось туди входить. І здавалось би, як немає людини, якщо він посеред людей, там же ж повно людей навколо було, але ви не дасте мені збрехати, що людина посеред натовпу може залишатись самотньою. І так часто буває, і, напевне, кожен із нас так чи інакше десь то відчуває, що серед натовпу, серед інших людей, серед суспільства людина може залишатись самотньою. Але ви скажете, що це було у храмі, адже ж він, все це дійство, вся ця історія, вона відбувається в Єрусалимському храмі. Невже і там не знайшлося людини? Не знайшлося, брати і сестри. І ми теж знаємо, що так буває, навіть на прикро, як би це прикро не було говорити, але так буває, на жаль, що навіть посеред християн, посеред спільнот, посеред парафій, посеред храму буває так, що людина залишається самотньою, що людина не має людини. І ви знаєте, коли я з цим зустрічався у своєму служінні, коли я з цим зустрівся, вочевидь, так би мовити, із такою людською самотністю вочевидь, коли я дивився десь у храмі, знаєте, на людей, бачив їх і бачив, що у них начебто є сім'я, є родина, є куми якісь, є робота, є якась справа, є колеги, є начебто от вони в храмі, все начебто є, а потім, коли ці люди підходили до мене як до священника і відкривались своєю, знаєте, своєю відвертістю, своєю душою, то вражало, скільки бувало там зустрічалось самотності. І здавалось, як так може бути, що людина посеред людей, посеред начебто рідних, близьких, але все одно залишається якоюсь самотньою, непобаченою, непочутою до кінця, незрозумілою. І ось так от приходиться людині якось виживати. Немає людини, каже цей хворий. І історія, як я сказав, про людину, яка не має людини, і Христос, Господь, Фактично Бог Всевишній, який творить цей світ, який творить людину, він сам стає людиною. Сам стає людиною, щоб прийти і бути цією людиною, якої не вистачає. Він приходить у цю самотність до цього хворого і каже йому: чи хочеш бути здоровим? Здавалось би, таке дивне питання, людина лежить хвора, ти питаєш, чи хоче бути здоровим. На перший погляд дивне питання, але насправді так буває, що людина може, знаєте, і зжитись зі своєю проблемою, зі своїм навіть болем, зі своїм стражданням, зі своєю самотністю. Людина може так уже з тим зжитись, що насправді вона вже і не хоче з тим розставатись, знаєте. Тому Господь навіть поважає, Господь поважає нашу людську свободу і питає, щоб не переступати, знаєте, того, що добро теж може бути тиранічним насправді. І люди часто так роблять, користуються добром для того, щоб, знаєте, щоб когось там вдарити по голові чи в душу. Так буває, але Господь делікатна людина, можна так говорити, приходить і каже, чи хочеш бути здоровим? Той каже, хочу. Візьми ложе своє і йди. І цікаво, що коли Христос зціляє цього хворого, цей хворий не знає, хто він такий. Він не знає Христа. Потім його питають, це ж субота, фарисеї кажуть, хто тобі сказав так зробити, нести своє ложе, субота, ти порушуєш день суботній. Він каже, той, хто зцілив мене, сказав мені так зробити. А хто це? Каже, я не знаю, хто це. Тобто він не знав Христа. І Христос приходить і, знаєте, як в інших історіях. Згадайте, наприклад, історію про сліпців, яких Господь зціляє, які чують, що це йде Христос, йдуть вслід за ним і кричать: «Ісусе, сину Давидів, помилуй нас». Їм кажуть люди, ну вже тихо, все, закрийтесь там, не треба от кричати. Вони не перестають, вони все одно кричать, потім добираються до Христа, і той каже їм, чи віруєте, що можу це зробити? Тобто питає про їхню віру. Так само згадайте іншу історію, таких історій в Євангелії багато. Наприклад, про Хананеянку, яка теж йшла за Христом, і він і кричала, і просила, і він теж якби зразу не погоджувався, а потім каже, о, жінко, велика віра твоя, вона спасла тебе, якби теж свідчить про віру. А тут Христос приходить до людини, яка не просить його, яка навіть не знає його, і Христос не питає про віру. Тобто отак от просто приходить і зціляє його. І так буває і в нашому житті, брати і сестри, що Бог дає нам, зціляє нас від якихось проблем, від якоїсь самотності, від якоїсь болі, від страждання. Буває, що Господь приходить і просто так, не питаючи нашого, знаєте, там, нашої віри, не чекаючи наших криків і сліз, але приходить і зціляє нас, буває так в житті людей. І треба розуміти, що це стається не просто так, що Бог дає нам жити, дає нам жити далі.
Господь зціляє нам. І часто так буває, що люди думають, а раз все вирішилось, значить можна жити спокійно далі. Але бачимо в цій історії, що Христос зустрічає цього чоловіка в храмі і каже йому: більше не гріши, іди і більше не гріши. Тобто історія, знаєте, історія про те, що треба зважати також і на душу, і на те, хто ми такі перед Богом. Брати і сестри, історія про те, про людину, якої не було людиною. Історія про те, що Христос стає тою людиною, якої ми потребуємо. І фактично це ще такий заклик до того, щоб і ми були би десь людьми у нашому житті. І це найбільше покликання для нас. Адже ж ми приходимо сюди людьми, і важливо залишитись людьми, знаєте. І народ відчував цю істину, і ви знаєте, що часто батьки, старші люди давали такі настанови своїм дітям, молодшим, казали: де би ти не був, ким би ти не був, залишайся завжди людиною. І виявляється, що це така насправді дуже тяжка ноша і дуже непросте завдання залишатись, бути людиною, залишатись людиною, вміти бути людиною, ким би ти не був і де би ти не був. Але в цьому величезна правда, знаєте, бо Бог кличе нас, Бог створив нас людьми, Бог покликав нас у це життя і в цей світ людьми. І виявляється, що це не так просто бути людиною, це насправді завдання, і це треба ще умудритись, прожити життя, щоб, знаєте, не спаскудитись, щоб залишитись людиною і потім стати перед Богом, перед своїм Творцем саме як людина. Може, знаєте, брати і сестри, ми не маємо цієї влади зціляти, казати, що встань, візьми своє ложе, йди. Може, ми люди, ми всі вражені, ну, в тому сенсі, що недосконалі, і ми не можемо бути оправданням для інших людей, для свого ближнього в їхньому житті, в їхньому існуванні. Ми не можемо одне одного оправдати, бо ми всі якби немічні, ущербні, смертні, і ми не можемо до кінця виправдати людського чогось існування свого ближнього. Але принаймні ми можемо жити так і можемо потурбуватись за те, щоб оцієї, знаєте, самотності поряд нас, десь біля нас, щоб її точно було менше. Це можливо, так можна. І все, що для цього треба, трішечки небайдужості, трішечки слідувати Христу Богу. Амінь і Божої помочі вам у тому, щоб бути і залишатись людьми.